Сонечко осіннє у віконце заглядає, тепло промінців дошкільнятам надсилає. Добрий ранок, добрий день! Зустріч нашу розпочнем. А зустріч наша непроста. Про осінні місяці вона. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок малят покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Так, перший осінній місяць називають вересень. Назва вересня прийшла з Полісся. Там у цей період цвіте верес. Це така цінна медоносна рослина. А ще перший осінній місяць називали раніше ревун, бабине літо або сівень. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Так, дітки, місяць жовтень – це другий місяць осені. Саме у жовтні на всіх деревах жовтіє листя. А ще жовтень раніше називали грязень, хмурень, краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів без листя сад. Що за місяць, дітки? Листопад. Саме листопад – це третій місяць осені. Назва цього осіннього місяця прийшла із західноукраїнських земель. В цей час там опадає листя. Ще цей місяць називали грудкотрус, листопадень або падолист. Осінь чарівниця у саду все жовтим фарбує, а звірята на зиму запаси готують. Друзі, подивіться, до нас в гості завітав їжачок. А давайте подивимося, як же він готується до зими, які запаси збирає на зиму їжачок.
Їжачок-хитрячок по лісу йшов. Ой, друзі, і він яблучко знайшов. Скільки яблучок на спинці у їжачка? Так, яблучко одне. Одне яблучко знайшов їжачок. Але ж одного яблучка їжачку мало на зиму, тому він пішов шукати ще. Ось подивіться, скільки багато назбирав яблучок їжачок. Було яблучко одне, а стало багато. Одне яблучко, а тут на спинці багато яблучок. А ще наш їжачок дуже полюбляє грушки. Подивіться, скільки грушок на спинці у їжачка. Так, одна грушка. Ой, друзі, а чи вистачить однієї грушки на зиму їжачку? Так, ні, не вистачить. Тож скоріше поспішай, їжачок, і ще грушки шукай на зиму. Який ти молодець! Їжачок справжній трудівничок. Подивіться, тепер грушок у їжачка на спинці багато. Була одна грушка, а зараз багато. А ще їжачок ну дуже любить ласувати взимку грибочками. Подивіться, друзі, скільки грибочків у їжачка на спинці. Так, грибочків один. Один грибочок. Але ж зима довга, і їжачку потрібно багато грибочків. Подивіться, на спинці у їжачка багато. Повторюємо разом: багато. Дітки, одне яблучко або один грибочок, або одна грушка ми можемо позначити цифрою 1. Предмет, який є один, позначаємо цифрою 1. Одне яблучко, один грибочок, одна грушка. Багато яблучок, багато грибочків, багато грушок. Який ти молодець, їжачок-трудівничок. З такими запасами тепер і можна зимувати.
От і осінь вже прийшла, золота, золота, жовте листя обліта, знову обліта. Ходить осінь по гаях, по ланах, повсякчас, заглядає і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжать, не поспішай, вирій журавлів. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжать, не поспішай, вирій журавлів. Нас ти дощиком своїм поливай, поливай, потім з нами затанцюй, з нами заспівай. Ти ходила по гаях, по ланах, увесь час, заглянула і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжать, не поспішай, вирій журавлів. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжать, не поспішай, вирій журавлів. От і осінь вже прийшла, золота, золота, жовте листя обліта, знову обліта. Ходить осінь по гаях, по ланах, повсякчас, заглядає і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжать, не поспішай, вирій журавлів.
Осінь яскрава, чудова пора. Фото лісовичків чекає від вас дітвора. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!